Народ, термінові новини. Недавно я розповідав про один з найтоповіших дропів, які я очікую, а саме проєкт Farcaster. Це така соціальна мережа, у нього є свій додаток Play Market, iOS і є свій веб-сайт. Ну, це як Twitter, децентралізований Twitter. Недавно, буквально на днях, вони оголосили про підписку. Це означає, що ми можемо оформити про підписку, так само як в Твіттері, уже в Farcaster. Вона коштувала 120 баксів і досі коштує 120 баксів на рік, але є певні переваги цієї підписки, які є дуже-дуже потужними. Тож, уже сьогодні, на наступні декілька днів після того, як вони це оголосили, у нас вийшла новина про те, що відбувся перший дроп з екосистеми Farcaster. Тобто проєкт, який живе в екосистемі Farcaster, був створений і дропнув свій токен, який так і називається ProCoin. Він дропнувся підписникам про підписки. Таким чином, ця підписка для цих перших 10 тисяч користувачів, хто її оформив, уже окупилась. І я дуже сильно очікую, що наступні дропи також будуть падати дуже-дуже часто. Тому що Farcaster готується, очевидно ж, готується до скорого виходу. Цей дроп сам по собі обіцяє бути великим, але на додачу до всього ми ще й отримаємо кучу екосистемних дропів, якщо ви будете мати про підписку. Детальніше, як саме її оформити, можете знайти в моєму телеграмі.